Сміх і сум у залі, випускники за крок від балу, щасливі, збуджені, чекають цю хвилину, що атестати вручать неодмінно.
Як ти думаєш, що таке атестат?
На перший погляд, нічого особливого, така собі непримітна річ.
Але в ньому, але в ньому результати роботи багатьох років у школі.
А ще, мабуть, це символ звільнення від власної скутості, дитячої обмеженості, від надмірної опіки дорослих.
А ще атестат – свідчення того, що ти закінчив середню школу.
Атестат зрілості – так називають документ про закінчення школи. Ось і настала для вас, дорогі випускники, ця урочиста хвилина – одержання документа про середню освіту.
Невже це дійсно сталося? Скільки мріялося про цей вечір, про завтрашню свободу, а тепер не віриться.
І так чомусь сумно і тривожно, як складеться наше життя далі.
У школі все простіше – уроки, іспити і заповітна мрія – атестат.
А час летить від вечора до рання, в минуле вже немає вороття, і скоро потяг ваш відчалить з країни дитинства в країну дорослого життя.
А щоб вам на шляху не червоніти і мати для проїзду документ, ми просимо вам атестат вручити, найголовніший проїзний білет.
Очікуванням кожне серце б'ється, надії вогник ще в очах не згас. Директорові слово надається, випускники, Володимир Сильвестрович вітає вас.
Тільки що ведуча сказала, що щось у нас сумно, я вас розвеселю, я вам не дам атестатів, і ви всі будете веселі. Я хочу виступити теж по-особливому. Я думаю, ви побачили, що я не казав, шановні випускники, шановні батьки, гості, вчителі, я того не хотів казати. Я хочу сьогодні виступити трохи не в такій традиційній формі, без всяких канонів. Ну ось і все. Добігли ваші останні шкільні дні. І свіжий вітер, який тут порозкидав і шарики, здув ваші шкільні роки на сторінки шкільної історії. Яка вона, яка цінність тих сторінок, ми пізнаємо з часом. Час їх викристалізує. А які сторінки шкільної історії кожного з вас залишилися в вашій пам'яті? На жаль, поки що в оперативній, і для того, щоб ви зрозуміли відповідальність сьогоднішнього моменту, я попробую в подальшому стимулювати вашу оперативну пам'ять. А тут е, Саша, музикант, казав, що вони ще вам там певну фішку підготували і поможуть це зробити.
В ейфорії сьогоднішнього свята, напевно, ви не дуже задумаєтеся, якими були ті одинадцять шкільних років. Але ж вони були. Пригадайте, перше вересня одинадцять років тому, коли ви невпевненою ходою, а може хто впевненою, йшли до школи в супроводі з вашими мамами або татами, або разом, або в супроводі всієї родини. А далі були нелегкі щаблі класів і предметів, які хто успішніше, хто ще якось, як каже Кароліна, як могли, так долали. І дійшли ви до своєрідного фінішу, до тої найвищої площадки на драбині, коли перед вами вже стало саме серйозне питання – здати або пройти зовнішнє незалежне оцінювання і здати екзамени державної підсумкової атестації. На щастя, це вже все позаду. Комусь в радість, комусь не дуже. Ну таке життя. Мені сьогодні дуже приємно відзначити наших хлопців. Я дуже люблю хлопців, які гарно вчаться. І мені приємно сьогодні назвати Онискова Юру, який склав екзамен З Н О, ну будемо екзамен казати, вам так зрозуміліше, на одинадцять балів. Володю Гоя, який склав цей же самий екзамен на десять балів. Ну і бальзам на моє зболіле серце після вторішнього. Це успіх Палихати Тараса, який склав екзамен з географії на десять балів. Тут дехто не очікує, що я хочу подякувати і йому, заздрячи їх, його юності, енергії, зачісті. Але я хочу подякувати неодноразовому призерові районних олімпіад з географії Шевчуку Сергію. Я вас всіх поздравляю, шановні випускники, з сьогоднішнім святом. Особливо щирі слова хочу сказати вашим батькам, вашим рідним, які були завжди з вами поруч, переживали за, за вас, вболівали, допомагали, відсварювалися.
Шановні батьки, я вам зичу міцного здоров'я, довгих років життя на радість своїм дітям, щоб ви ще змогли їм неодноразово і не один рік допомагати. Я дякую за роботу своїм колегам-вчителям, майстрам педагогічної ниви, за допомогою яких ви досягнули оцих результатів вагомих. І тим своїм молодим колегам, які мають стажу два роки, два з половиною роки, і обов'язок яких також стати майстрами своєї справи. Щастя вам, мої колеги, наснаги, творчого бажання, мудрих батьків, талановитих учнів, щоб вам завжди було приємно йти на роботу, з роботи, сповнені енергії. Взагалі-то кажучи, я дивлюся на вас і попередньо розмовляв з вами, шановні випускники. І з висоти свого віку я не завжди розумію вас, але я завжди з тими, в кого така подія, як випускний вечір, вона будить згадки, тривожить душу, зароджує сльозу або щемлює горло. І скажу вам я чому. Я перед вами сьогодні хотів скласти таку своєрідну сповідь. От що таке школа? Одному жаль, одному ні. Школа – це не той будинок і навіть не директор. Це комплекс всього життя. Для мене школа не секрет. Це мій світ і мій всесвіт. Це мої проблеми, мої радості і всякі негаразди. Коли я думаю про школу, я перш за все згадую свого дідуся, який багато років пропрацював директором школи, був вчителем хімії ще до війни і після війни. Я згадую своїх батьків, маму і тата. Декого, дехто з вас пам'ятає їх вчителями. Я згадую свою дружину і сина, які також педагоги. Як бачите, ціла історія. Я пригадую, як мої тато і мама готувалися до уроків при газовій лампі, коли вони писали конспекти звичайною ручкою з пером, макаючи її в чорнильницю.
Я пам'ятаю, як мені було років, певно, три, а може чотири, і тато закутував мене в якийсь коцик і ніс наперед себе через поле і город, із Сокільників до Соколова, і там я досипав вчительськи на дивані. А потім на перерві між уроками вчителі мене годували відсвіженим хлібом і піджареною на пляті кухні ковбасою. І все це школа. То як я мав відноситися до школи, яку професію мав вибрати я? А потім були мої шкільні роки, сповнені, як і вас, напевно, тривог і невдач, було і перше кохання, про яке я вам хочу розказати. Правда, герой закоханий був тоді в другому класі, а його симпатія була в першому класі. І оцей герой, себто я, подарував своїй симпатії золоту обручку, яку знайшов в снізі. А потім, наступний рок, мені надзвичайно повезло, я вважаю, тому що я коли став вчителем, моїми вчителі, вчителями були найкращі, певно, люди. Не тільки, ну, скажімо, по професії, але таланти у всьому. І в співі, і брехливі мисливці з їхніми історіями, і художники. Але саме цінно для мене у всьому тому, це мої випускники, самі перші випускники, які дотепер залишилися моїми друзями, помічниками, порадниками і опонентами. Вони не з цієї школи, але хочу сказати, що за їх допомогою, до речі, стався і цей дах на нашій школі. Я сьогодні мені приємно згадати Донецького Володю, скажімо, за фінвідділом нашого бувшого району, це мій учень. А багато з вас, хто оформляється на пенсію, або там щось переоформляє, ви звертаєтеся до Юлії Нікандрівни Сендецької, і це моя учениця, яка згадує мене, пригадує, що мені навіть не треба представлятися, з півслова. Я бажаю вам, щоб вам завтра рано зійшло ясне сонечко і освітило символічно вашу щасливу дорогу, щоб ви босими ногами стали на траву з росою, відчули тепло рідної нашої землі, на якій ви народилися, де ваше коріння ваших родин, і всього-всього вам найкращого. Випускниці Вересклі Вікторії Ярославівні.
Атестат про загальну середню освіту вручається Гою, Гою Володимиру Романовичу. Володя, розписатися, будь ласка. Атестат про загальну середню освіту вручається Дохвату Дмитру Васильовичу. Нема мого того директора другого, який би мені подавав, то тут же Антоніна допомагає. Атестат про загальну середню освіту вручається Козловській Мар'яні Йосипівні. То, до речі, в атестатах відмічені деякі ваші гріхи, про які ви, можливо, і знаєте. Атестат про загальну середню освіту вручається Коцій Лілі Миколаївні. Атестат про загальну середню освіту вручається Лисій Кароліні Степанівні. Поки розписується, я вам хочу сказати, ви коли там дивилися на наших отих остепенених, я кажу, професорів, кандидатів, ви, напевно, замітили, що перші десь десять років це все не, ви, не випускники, як сказати, не вихідці золотників. І то мені дуже приємно сьогодні вручити атестат про загальну середню освіту Онискову Юрію.
Ну і бальзам на моє серце. Атестат про загальну середню освіту вручається Палихаті Тарасу Дмитровичу. Геть страшно. Вручаю атестат внучці своєї старости. Атестат про загальну середню освіту вручається Пекельній Вікторії Вікторівні. Атестат про загальну середню освіту вручається Подвірній Наталії Михайлівні. Ну що, я взяв вас разом, щоб ви не відчували, хто там перший. Атестати про загальну середню освіту вручаються Шевчуку Сергію і Сегін Сніжані. Дякую, святом всіх вас!
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це Час у цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ, швидко плине час, зошити, книжки, знає кожен з нас, ми випускники, школа почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Першого вересня дві тисячі шостого року ми висадилися на абсолютно невідомій нам планеті. Планета на ім'я Школа. Вода є, атмосфера є, тепло є, дах є, електрика є, жити можна. Ми будемо завжди пам'ятати турботливу і терплячу класну маму Деркач Марію Іванівну, привітну і толерантну Малиш Оксану Ярославівну, турботливого і товариського Бойка Володимира Сільвестровича, дипломатичну і вимогливу Михайлюк Марію Богданівну, яскраво емоційну першу вчительку Сліпу Ірину Степанівну, математично чесну Черемшинську Олену Іванівну, щедромовну Коцій Галину Іванівну, Солодкозвучну і стильну Стельмах Ганну Михайлівну, серйозного і розумного Бойківського Антона Миколайовича, стриману і спостережливу Данилюк Лесю Зиновіївну, чесну і ерудовану Бойківську Тетяну Петрівну, душевно природну Гевку Ольгу Володимирівну, працьовиту і умілу Табачак Івану Іванівну, фізично високу та душевно широкого Мелюсину Івана Богдановича, військово підготовленого Козловського Йосипа В'ячеславовича, святкову і непередбачувану Мартинів Марію Андріївну.
В школі гарні вчителі, а директор просто клас. Часом він не спав, не їв, турбувався все про нас. Вже і скроні в нього срібні, тяжко працювати з дітьми. В школі спонсори потрібні, пам'ятати будемо ми. Залишайтеся таким, впевненим та діловим. Та прохаємо ми вас, не забудьте випуск наш.
Ой, яка нелегка доля бути завучем у школі. Кругом тебе школярі, робиш розклад до зорі. Треба всім їм раду дати, вчителями керувати. Тож бажаємо на майбутнє добрих та щасливих учнів. Не забудуть хай ніколи вони вас та рідну школу.
Вчителі, найперші, рідні, ну як же вам не дякувати цей час за те, що розум, щедрість, вміння ви віддавали все для нас, зустрінете інших, як ми вже не будемо ніколи. Ви душі відкрили, даруючи дітям знання. Якими смішними й малими колись ми з'явились у школі, якими розумними йдемо сьогодні в життя.
Шановна Марія Іванівна, ви відкривали нам ворота золоті. І не кожне слово – чарівна перлина. Без мови не співатимем пісні, без вас не називатимемось людина.
Шановна Тетяна Петрівна, ви нам світ чудовий відкривали, Єсенін, Блок, Висоцький – все для нас. Від творів про кохання шаленів весь клас.
Математика – складна наука, хтось із учнів її любить, а для когось вона мука. Тож
Немає кращої науки, історію любили ми, і на уроках, склавши руки, сидіть ніколи не могли.
Любити кузьку, квіточку, мікробчика і кішечку. Ви закликали нас до сонечка, до небочка, до Жанночки, Амебочки. Вас ревнував весь клас.
Географія допоможе нам пізнати світ. Знати її потрібно в сто і в десять літ. Тож привітаємо тих, хто має глобус, карту, їм добра і щастя побажати варто.
З таким здоров'ям, як у нас, ми перенесемо гори. За це ми вдячні як